17 вересня саме час для відео про море. Так, думаю, що краще пізніше, аніж ніколи. От і це відео про Порткол, мабуть, найкращий пляж з тих, які ми бачили у Уельсі. І гарного перегляду!
Доброго ранку, ми сьогодні на морі. У нас 19 градусів, я у светрі, але приїхали на пляж, подивимось, що буде. Навіть взяли з собою купальники.
Побачити місто не було основною ціллю, тож я вам покажу зовсім трошки, але пляж того вартує, і ми вирішили одразу піти до нього.
На пляжі є велика проблема знайти туалети, адже майже всі вони для відвідувачів ресторану. Пройшовши весь пляж, ми знайшли все ж таки в одному ресторані туалет, в принципі, нормально, але у самому кінці.
З будь-якого місця відкриваються неймовірні види, просто фотографуйся де хочеш.
Яка тут краса!
Природа дуже гарна і круто жити біля моря, проте місцеві кажуть, що дуже сильні вітри і взимку та восени дуже холодно, неможливо зігрітися навіть найтеплішими куртками. Були ми там в серпні, але вітер був дуже відчутний.
Поки я знімаю відео, вода просто пробуває миттєво. Тут ще були каміння повністю сухі і вже вони заповнюються водою.
Був час, аби повністю вивчити узбережжя, і ми побачили багато камінь повсюду, по всьому периметру. І як зрозуміли із розмов з місцевими, що хвилі тут сильні дуже часто, тому без каміння просто не обійтися. До речі, зовсім забула сказати, що це Бристольська затока. Кому цікаво, будете знати. І обов'язково, якщо ви у Уельсі, виділіть час, аби сюди приїхати, насолодитися природою. Я впевнена, що в будь-яку погоду тут буде чим зайнятися, навіть якщо не поплавати, то хоча б подихати повітрям, насолодитися видами і перезарядитися трохи. Планували поїздку заздалегідь, то трохи не розрахували з погодою, і лише змогли торкнутися водички ногами, бо вона була дуже холодною. Ще одна особливість цього пляжу – те, що пісок тут максимально агресивний, мабуть, можна навіть сказати, бо він насипається просто всюди. Ось таким було моє враження про Порткол. Я була тут вперше, але обов'язково повернусь вже за гарної погоди, аби ще й скупатися. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!